Вітаємо на каналі Всесвіт Казки. До вашої уваги казка Рапунцель братів Грімм. Колись давно жили-були в далекій країні добрий чоловік із дружиною. Більше всього на світі їм хотілося мати дитинку. І ось одного разу жінка радісно повідомила чоловіку, що вона вагітна. Будинок родини стояв біля високої стіни, що оточувала прекрасний сад злої чаклунки. Ніхто і ніколи не наважувався зазирнути туди, побоюючись накликати на свою голову біди і нещастя. Але жінка іноді милувалася з маленького горищного віконця будиночка прекрасними квітами, чудовими деревами і травами, які вирощувала відьма. На жаль, майбутня мати захворіла. У неї пропав апетит, і турботливий чоловік поклав дружину в ліжко. Він дбайливо доглядав за коханою, приносячи їй щодня що-небудь смачне. Але, на жаль, дружина нічого не їла. «Люба моя, ти тільки скажи, чого тобі хочеться, і я це принесу», – запитував чоловік. «Мені хочеться покуштувати травички рапунцель, що росте в саду чаклунки». Бажання бачити дружину знову здоровою та щасливою допомогло люблячому чоловікові подолати страх. Дочекавшись темряви, він переліз через високу огорожу і опинився в чужому саду. Здавалося, серце чоловіка ось-ось вистрибне з грудей, так сильно воно калатало від хвилювання. Швидко знайшовши грядку з травою, чоловік нарвав зелені і поспішив додому. Його дружині і справді стало значно легше після того, як вона з'їла трохи цієї трави. На наступний ранок молода жінка попросила ще зелені. «Будь ласка, любий, принеси мені тієї трави, інакше я не одужаю». Пізно вночі її чоловік знову пробрався в сад, але не встиг він зірвати і пару стебел трави, як звідкилясь з'явилась стара відьма.
А, злодюжка, попався, як ти смієш лазити в мій сад. Благаю, згляньтеся, моя дружина захворіла і просила принести їй трохи зелені. Ну, добре, залиш траву собі. Однак з умовою, ти віддаси мені свого первістка. Довелося бідному чоловікові погодитись. Кілька тижнів по тому у щасливої пари народилася красуня донька. І в той же день у їхньому будинку з'явилася стара зла чаклунка. Батьки благали стару залишити їм дитя, але та навіть і слухати не хотіла. Назву її Рапунцель, єхидно засміялася зла відьма, схопила дитину і забрала її в свій будинок. Рапунцель виросла справжньою красунею. У неї були очі кольору фіалок і розкішне волосся, подібне золотої пряжі. Коли дівчинці виповнилося дванадцять років, стара відвела її в дрімучий ліс. Там чаклунка закрила Рапунцель у високій вежі, без дверей і сходів, з невеликим віконцем в єдиній кімнатці на самому верху. Тільки одну людину могла бачити Рапунцель – бридку відьму, яка щодня провідувала дівчину. Вона підходила до підніжжя вежі і кричала: «Рапунцель! Рапунцель! Ану спусти косу!» Бідна дівчина слухняно робила те, що їй веліла чаклунка. Гидка стара, мов по канату, піднімалася по її розкішній косі в кімнатку. Одного разу принц, заблукавши в лісі під час полювання, почув чудовий жіночий спів. Це співала Рапунцель, щоб не відчувати себе такою самотньою. Принц під'їхав до високої вежі. Поспішаючи, він марно намагався відшукати вхід в будівлю. Сутеніло. Молодому хлопцю довелося повернутися додому, але на наступний день він продовжив пошуки. Багато днів поспіль юнак намагався проникнути у вежу і побачити співачку. І одного разу йому пощастило. Стоячи в кущах і насолоджуючись чудовим голосом невідомої співачки, принц побачив відьму. Затаївшись, він почав спостерігати за чаклункою.
Рапунцель, Рапунцель, спусти свою косу, наказала відьма. Одразу ж з вікна з'явилась чудова золота коса, і відьма вилізла по ній у вікно. Так ось, що мені потрібно зробити, щоб нарешті побачити, хто це так чудово співає, зрадів хлопець. Увечері, стоячи біля підніжжя вежі, він сказав: «Рапунцель, спусти свою косу». І через мить з вікна повисли сплетені золотисті пасма. Принц тут же піднявся по ним нагору. Рапунцель ніколи в житті не бачила чоловіків. Злякано скрикнувши, вона забилась в кут кімнати. «Хто ти?» – ледь чутно видихнула вона. «Не бійся мене», – ласкаво промовив принц, беручи її тонкі пальчики у свою руку. Він закохався в чарівне створіння із першого ж погляду. Я тільки хотів дізнатися, хто так чудово співає. І принц розповів Рапунцель, як він щодня приходив до вежі, щоб послухати її спів. Поступово дівчина заспокоїлась. «Виходь за мене заміж, і ми покинемо це жахливе місце», – запропонував принц Рапунцель. Молодий красивий принц дуже сподобався дівчині. «Я з радістю втечу з тобою, але як же мені вибратись звідси? Ти можеш спуститися по моїй косі, а як же я?» Подумавши трохи, полонянка запропонувала. «Приходь до мене щовечора і принось із собою шовкові нити. Я сплету з них міцну мотузку, ми спустимось по ній і втечемо звідси разом». Принц став приходити до красуні кожний вечір. З ниток, які він приносив із собою, дівчина сплела міцну мотузку. Відьма, здавалося, нічого не помічала, поки Рапунцель, замріявшись про свого коханого, не запитала якось стару: «А чому тебе важче піднімати, ніж принца?»
Ах ти, мерзенне дівчисько! А я думала, що надійно сховала тебе, зашипіла чаклунка. А ти спритно мене одурачила. Вона дістала величезні ножиці, вхопила Рапунцель за чудову косу і відрізала її. Потім зла стара відьма вдарила дівчину по руці, і через мить та опинилась в якійсь долині, одна однісінька. Увечері мерзенна відьма повернулася у вежу і стала чекати на принца. Незабаром вона почула голос юнака. «Рапунцель, Рапунцель, опусти свою косу!» Відьма прив'язала кінець коси до важкого стільця біля вікна, а інший спустила принцу. Принц швидко видерся наверх, але у віконці замість прекрасної дівчини його зустріла стара відьма. «Нема її! Вона зникла для тебе назавжди!» – закричала чаклунка і зіштовхнула юнака униз. Він впав на кущ ожини, і її гострі шипи поцарапали очі принца. Не бачачи нічого перед собою, нещасний побрів невідомо куди. Так він ходив, сумний і сліпий, по лісах і горах, багато-багато років. Більше всього на світі молодий чоловік хотів відшукати свою кохану. Принц питав у всіх, кого зустрічав на своєму шляху, про дівчину з очима кольору фіалок і коротким золотим волоссям. Але ніхто ніде і ніколи такої не бачив. Нещасний сліпий принц пішов туди, звідки лунав чудовий спів, і незабаром знайшов свою наречену. Молодий чоловік дуже схуд, його одяг перетворився на жалюгідні лахміття, але Рапунцель відразу ж впізнала коханого. Від щастя і жалю дівчина заплакала, її сльози впали на очі нареченого, і сталося диво – він почав бачити. Разом вони відправились в королівство принца і зіграли там пишне весілля. Слух про щасливу пару рознісся по всій землі. Мати і батько Рапунцель дізналися, що їхня донька стала принцесою, і їхньому щастю та гордості не було меж. Сподіваємося, ви уже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили свою вподобайку. Дякуємо за увагу!